Доброго дня! Ви на каналі Маїс Дніпро. Зараз ми знаходимося в Кіровоградській області, на межі Кіровоградської та Дніпропетровської області, в момент збирання кукурудзи компанії Маїс. Поруч зі мною агроном цього підприємства, людина з великим досвідом в ґрунтозберігаючих технологіях та і агрономії та веденні фермерського господарства Щедрінов Андрій Миколайович. Доброго дня!
Добрий день.
Андрій Миколайович, що у вас тут саме зараз відбувається в господарстві?
Де збирання врожаю кукурудзи. Саме зараз збираємо гібрид Тренд, ФАО, як ви бачите, 290. Ось, наприклад, качан. Чим відрізняється? Тим, що в нього 18-20 рядів. Цього року дуже гарний врожай. Ну, міг бути краще, але спека, яка почалась в середині серпня і триває досі, тому що зараз машини, комп'ютери показують нам 28 градусів у тіні, вибачте. В тіні, тому дуже жарко, опадів немає вже 2 місяці, тому маємо те, що маємо, але врожай, який був закладений з осінньої зимової вологи та весінні дощики, нам дозволяють збирати зараз гарний врожай. Тут йде 7 плюс, 70 центнерів плюс, тому вважаємо це за гарний врожай.
Які ви можете сказати різниці між вітчизняними гібридами кукурудзи та іноземними? Тому що ми досі намагаємося зламати цей бар'єр між тим, щоб підтримували вітчизняного виробника і не вигадували ті міфи, які гуляють досі по країні.
Ну, основний міф те, що врожай наші гібриди дають, але ситуація дуже погана з вологовіддачею. На сьогоднішній момент ми збирали гібрид Prime, ми збирали його з вологістю 8. Зараз у нас вологість 10-11, тому так, це посуха зробила свою справу, це відсутність опадів довгий час, але врожай ми рахуємо по заліковій вазі. Тому на сьогоднішній час ми бачимо, що навіть українські гібриди дуже гарно віддали вологу. І я розмовляю і бачу, що збирають хлопці там гібриди інших закордонних селекцій. На рівні, а можливо й трохи гірше, тому що гібриди компанії «Маїс Дніпро» більш пластичні і дешевші. На сьогоднішній час важлива річ – це економіка, а різниця в вартості на 1 гектар, ну, більше 2000 гривень відразу.
Одне з важливих питань, які ми хочемо розглянути, ви як спеціаліст з ґрунтозберігаючих технологій, з чого починається no-till?
No-till починається саме з збирання врожаю, тому що дуже важливо, як будуть подрібнені пожнивні рештки, як їх комбайн розмістить по полю після себе. І навіть те, що яка висота бадилки залишиться у вас, це теж дуже важливо, тому що вітри, які на схилах, бачите, рельєф ґрунту дуже неоднорідний, і вітри, які ті можуть здути навіть ці пожнивні рештки, а саме ще й тому, що вони пересушені, потрібно це робити. Саме жатка в збиранні кукурудзи є найважливішим фактором, тому що яку стерню ви залишите, наскільки дрібно вона ізмільчить ваші пожнивні рештки, саме від цього і залежить, наскільки швидко перегниє кукурудза, тому чим длинніше фрагменти. Тому чим довші пожнивні рештки, тим довше буде перегнивати кукурудза. Це стосується всіх культур, не тільки кукурудзи, а й пшениці, ячменю також. Тому чим довші пожнивні рештки, тим довше перегниває. Тому що бактерії їдять кукурудзу, рослинні рештки всі, тільки з обрізаних країв.
Скажіть, будь ласка, Андрій Миколайович, ті тези, які ви вважаєте найважливішими для розуміння свого розуміння і для інших аграріїв, чому треба себе переборювати і через всі невзгоди та негаразди долучатись до ґрунтозберігаючих технологій?
Ви маєте на увазі, чому саме no-till?
Так.
Ну, дивлячись на те, що зміни клімату, які прийшли, йдуть і краще вже не буде, треба розуміти, що зливові дощі, які були на першій половині літа, вони змінилися на посуху і дуже високі температури в серпні та вересні. Ось сьогодні 1 жовтня, а температура 28 в тіні, тому зливові дощі роблять погану шутку. Є опади, але немає прибавки в ґрунті. Іде стікання, іде змивання ґрунту, плодородного ґрунту. Саме його змиває в першу чергу. І саме ґрунтозберігаючі технології. Я бачу, що no-till може допомогти нам зупинити цю деградацію ґрунтів і накопичувати вологу, тому що волога є найбільшим лімітуючим фактором взагалі в рослинництві. Ось тому і no-till.
А давайте ще як от простими словами для маленьких фермерів, які, ви самі розумієте, є люди, які так глибоко не думають про це все і роблять ці помилки, як, наприклад, там, оранку і тому подібне.
Ну, дивіться, ми зараз знаходимося на полі з схилом, ну, я не знаю, скільки тут процентів схилу, але кукурудзу, яку змивало дощем звідси, тому йшли потоки води, можна знаходити і за 200 метрів. І її змило, значить, вся вода уйшла у нас в ставок, в балку. І вони повинні розуміти, навіть маленькі фермери, а найбільше маленькі фермери, яким потрібна найбільша віддача з кожного метра їхньої землі. І їм треба цю вологу втримати в себе на полі. І саме вони повинні розуміти, що волога грає найбільшу рішучу таку роль. І її треба втримати в себе на полі. І коли вони будуть орати, коли вони будуть дискувати, там, робити глибоке рихлення, так, вони, можливо, зможуть накопичити зимову вологу, але можливо. Чому? Тому що опади, які проходять навіть в вигляді снігу, там, льоду якогось зимою, навіть вони на no-till втримуються більше. І стерня соломи, вона затримує сніги. Кажуть мені, що в нас снігів немає. Так, їх немає, але навіть той маленький сніжок, який пройде, його не здує під посадку або кудись в балку. Навіть цей маленький сніг, він тримається і добавить вам вологи в ґрунті до запасів вологи. Тому маленькі фермери повинні думати навіть більше, ніж великі господарства. Вони можуть перекритися якимись площами, а в нього є свій пай і все. Ну, можливо, там декілька паїв. Тому з кожного метра треба отримувати максимальний результат.
Ми зіштовхуємося з таким фактором, що от, знову ж маленькі фермери, в них не такий обіг грошей в господарстві, і техніка для того, щоб починати no-till в своєму господарстві, вона дуже дорога. Що їм можна порадити робити там, для того, щоб хоча б починати вводити no-till до себе в господарство?
Ну, по-перше, є можливість винаймати техніку. Це стосується і сівалок. Коштує це не більше, ніж оренда звичайної сівалки. Але коли підрахувати кошти на оранку, дискування, культивацію, то оренда цієї техніки буде навіть дешевше, ніж Виконати всі ці роботи. Тому не обов'язково відразу купляти собі. А якщо вже і купляти, потім спробувати визначити для себе, що тебе влаштовує, і потім придивлятись до техніки, яка буде тебе влаштовувати саме на твоєму ґрунті. Для когось це монодиск, для когось це диск з колтером, для когось це навіть анкерна сівалка. До кожного ґрунту треба свій підхід. І є сівалки, які, от, наприклад, Агросоюз робить. Вони зробили під МТЗ 3-метрову сівалку. Ця сівалка підходить для no-till, саме нотільна сівалка.
Всі ми знаємо, що одним із найважливіших факторів вирощування саме кукурудзи є мінеральне живлення. Що ви можете сказати з цього приводу?
Мінеральне живлення треба закладати, зважаючи на потенціал вологи в ґрунті. Якщо немає цих опадів, то можна передати кутімеду. І повертаючись до опадів, саме опади є лімітуючим фактором, і досить тієї кількості, як досвід підказує мені, що 150 кілограмів карбаміду вистачить для того, щоб отримати гарний врожай на рівні 8-9 тонн з гектара. А ось опади ми вже не можемо регулювати. Чому саме 150 кілограмів? Тому що досвід проекту з компанією «Mais» в Голій Пристані нам показав тоді, що навіть 105 кілограм карбаміду з посівом, але головне, що треба пам'ятати, не в лінію посіва, а тільки поруч, тому що навіть 70 кілограмів азотних добрив спалить вам рослину. І коли 105 кілограмів карбаміду нам дозволили отримати врожай на рівні більше 8 тонн. Тому мінеральне живлення треба, а саме азотні добрива, треба дуже зважено вкладати під рослину, тільки дивлячись на кількість опадів, яка може бути. Треба робити аналізи ґрунту, щоб розуміти, яка кількість вологи у вас в метровому шарі навесні. Треба постійно відстежувати не мірний стакан, який у вас стоїть на краю поля, і ви дивитесь на кількість вологи в ньому, а треба саме скільки у вас пішло в ґрунт, скільки ви додали сюди в ґрунт. Ось це важливо. Тому Я не бачу сенсу навіть там робити і 400 кілограмів карбаміду чи касу кладуть. Ось досліди, які в Синельниковському районі і в Остапі Полтавської області, вони нам саме і зможуть довести або опровергнути нашу думку насчет кількості мінерального живлення під таку рослину, як кукуруза.
А що ви скажете з приводу того, що давати добрива в ту фазу, коли їй потрібно рослині, як от на зрошенні методом фертигації, або агрегатами, які дають нам змогу прямо вже в рядок на п'ятому, сьомому листку кукурудзи давати рідкі добрива?
Це дуже добре, і диференційоване внесення добрив нам дозволить економити добрива, тому що рослина не завжди може прийняти ту кількість, яку ми їй даємо мінерального живлення. І тут все залежить від спроможності фермера або господарства саме придбати таку техніку. І зважаючи на війну, не кожна людина зможе зараз або взяти в кредит, або придбати собі. І ціни, які є на продукцію зараз, не дозволяють цього зробити. Тому треба виходити з реалій, які є на сьогоднішній день. А питання дуже гарне і дрібнокількісне внесення мінерального живлення саме під дощ, для того, щоб рослина це відразу споживала, це вірне рішення для економії мінерального живлення і для отримання гарного врожаю.
Дякую. Дякую, Андрію Миколайовичу, за гарну бесіду, за ваші добрі поради. Будемо вам вдячні. Сійте добро з Maize Дніпро.